Класу Огайо.
It might be an enemy submarine, giving the captain more time to pick the right target using AI.
Це може бути підводний човен противника, що дасть капітану більше часу для вибору правильної цілі за допомогою штучного інтелекту.
Speaking of artificial intelligence, but this was not the first time the Sea Sub Baby was used.
Але це був не перший випадок використання Sub-Sea Baby. Однієї чудової ночі 3 червня 25-го року спецпідрозділи провели підводне підривання Керченського мосту.
One fine night on the 3rd of June 2025, the Special Forces carried out an underwater bombing of the Kerch Bridge.
В операції використовували підводні дрони, такі як «Марічка», що несли велику кількість вибухівки, щоб допомогти українським бойовим водолазам встановити заряди.
The operation used a combination of underwater drones, models like the Marichka, carrying large amounts of explosives to support Ukrainian combat divers in placing the charges.
Для підготовки до місії сили оборони використовували супутникові знімки та підводне сонарне картографування.
To prepare for the mission, Ukrainian forces used satellite imagery and underwater sonar mapping.
Також імовірно, що раніше були відправлені невеликі дрони або приховані команди водолазів для збору детальних даних про підводну структуру мосту.
It's also likely that small drones or covert dive teams were sent in earlier to gather detailed data on the bridge's underwater structure.
Ось так і могли бути встановлені бомби. Під покровом ночі водолази наблизилися, використовуючи ребризери із замкнутим контуром, що дозволило їм рухатися безшумно з мінімальним акустичним або візуальним виявленням.
This is how the bombs could have been planted. Under the cover of night, the divers made their approach using closed-circuit rebreathers, which allowed them to move silently, with minimal acoustic or visual detection.
Вони точно орієнтувалися за допомогою гідролокаторів і підводних GPS або інерційних навігаційних систем, які направляли їх безпосередньо до конструктивної основи мосту.
They navigated with precision using sonar pings and underwater GPS or inertial navigation systems, guiding them directly to the structural base of the bridge.
Оскільки необхідна розвідка була зібрана, команда, ймовірно, застосувала підводні дрони класу